Добрий день, учні 9 класу. Сьогодні у нас з вами урок розв'язування задач за темою «Закон збереження енергії». Яка маса тіла, якщо внаслідок піднімання на висоту 8 метрів його потенціальна енергія збільшилася на 240 джоулей? Записуємо дано разом зі мною. Нам дана потенціальна енергія 240 джоулей, нам дана висота 8 метрів, нам потрібно знайти масу тіла. Ми знаємо, що потенціальна енергія розраховується за формулою МГH. З цієї формули ми виражаємо масу. М дорівнюється потенціальну енергію поділити на GH. 240 поділити на 8 помножене на 10, тому що G дорівнюється 10 ньютонів на метр. Це буде 3 кг. Яка маса вантажу, якщо для його піднімання на висоту 12 метрів треба виконати роботу 260 джоулів? Знов таки, нам дана висота, нам дана робота. Робота позначають велику літеру А. Щоб знайти роботу, нам потрібно знайти масу. Щоб знайти роботу, ми М множимо на G і множимо на H. З цієї формули ми виражаємо масу. Для цього роботу потрібно поділити на GH. 960 ділимо на 120, отримуємо 8 кг. Камінь, що вільно падає з висоти 5 метрів у момент падіння, мав кінетичну енергію 5 джоулей. Яка його маса? Є кінетичне 5 джоулей нам дано і висота 5 метрів. Знайти масу. Є кінетична дорівнюється є потенціальна згідно з закону збереження енергії. Є кінетична дорівнюється МГH. Виходячи з цього, нам потрібно знайти масу. Потрібно є кінетично поділити на GH. 5 поділити на 50, це буде 0,1 кг або 100 грамів. Плавець стрибає в море зі скелі заввишки 20 метрів. Яка його швидкість на висоті 15 метрів над поверхнею моря? Яка швидкість плавця в момент, коли він входить у воду? Нам дано висота падіння, швидкість та його швидкість на висоті 15 метрів над поверхнею моря. Нам потрібно знайти швидкість, з якою він входить у воду та взагалі його політ. Виходячи з законом збереження енергії, МЖH дорівнюється МЖH плюс МВ квадрат навпіл. І дорівнюється МВ квадрат з індексом 2 навпіл. З цієї формули нам потрібно виразити V1 з індексом 1 в квадраті. Для цього потрібно G помножити на H мінус H маленька. Підставляємо це в формулу і отримуємо, що V1 розраховується як 2G помножити на H мінус H маленька під радикалом. Підставляємо чисельні значення, отримаємо, що швидкість руху плавця 10, польоту ж плавця 10 метрів на секунду. P2 з індексом 2 дорівнюється 2GH. Ми знаходимо V2, це буде 20 метрів на секунду. Тобто на відповідь, яка його швидкість на висоті 15 метрів, це в нас відповідь V1 10 метрів на секунду. А коли він пролетів ще 5 метрів, його швидкість збільшилась до 20 метрів на секунду. Тролейбус масою 12 тонн рушає з місця з прискоренням 1,5 метра на секунду в квадраті. Якої кінетичної енергії набуде тролейбус на перших 20 хвилин шляху? Нам дана маса, ми перекладаємо її в кілограми. Нам дано прискорення 1,5 метра на секунду в квадраті. Нам дан час. Перші 20 хвилин. Нам потрібно знайти кінетичну енергію. Її кінетична розраховується як МВ в квадраті навпіл. У нас немає швидкості, але є прискорення. Знаючи прискорення, ми розпишемо та час, за який нам потрібно розрахувати кінетичну енергію. Ми виразимо, що прискорення дорівнюється швидкість в квадраті поділити на 2t, на 2 відрізки часу. З цієї формули v квадрат дорівнюється 2sa. Є кінетична дорівнюється маса помножити на SA. Підставляємо чисельні значення, і кінетична буде дорівнюватися 12 тисяч помножити на 20 та помножити на 1,5. Це буде 360 тисяч джоулей.
Або 360 кілоджоулів. Знайти гальмівний шлях автомобіля, що рухається зі швидкістю 72 км на годину, якщо коефіцієнт тертя дорівнює 0,2. Дана швидкість руху автомобіля перекладаємо в метри на секунду. Дана коефіцієнт тертя. Нам потрібно знайти гальмівний шлях, відрізок. Є кінетична дорівнюється МВ в квадрат навпіл. Ми знаємо, що робота, яку виконує під час руху автомобіля, знаходиться як μ помножити на МГС. Є кінетична дорівнюється роботі, яку виконує в цей час наш автомобіль. Відповідно, μ МГС дорівнюється МВ в квадрат навпіл. З цієї формули нам невідомо <clears throat> одний множник. Ми його і виразимо. S дорівнюється V в квадраті поділити на 2 μ G. Це буде 400 поділити на 2 помножити на 0,2 помножити на 10. Це буде 100 метрів. Тобто автобус подолає за 20 хвилин 100 метрів. Спортсмен масою 60 кг падає в натягнуту сітку батута з висоти 4 метри. З якою силою діє на спортсмена сітка? Спортсмен масою 60 кг падає в натягнуту сітку батута з висоти 4 метри. З якою силою діє на спортсмена сітка, якщо її прогин дорівнює 1 метр? Маса 60 кг, висота падіння 4 метри, видовження 1 метр. Знайти нам потрібно силу. Ми знаємо, згідно закону збереження енергії, МГH дорівнюється Fx. Наша сила деформації нашої сітки. З цієї формули ми <clears throat> знайдемо силу МГH поділити на Х. Підставляємо чисельне значення, отримуємо силу, з якої діє на сітку людина 2400 ньютонів. З якою силою взаємодіють Земля і Місяць, які знаходяться на відстані 384 тисячі кілометрів, якщо маса Землі 6 помножити на 10 24, а маса Місяця 7 помножити на 10 22? Записуємо ці значення. Відстань між ними ми запишемо як радіус. Нам потрібно знайти силу взаємодії. Сила взаємодії дорівнюється гравітаційна стала Землі помножити на масу Землі, помножити на <clears throat> Масу місяця. Поділити на відстань в квадраті. Підставляємо чисельні значення і отримаємо, що сила взаємодії 1,9 помножити на 10 в 20 степені ньютонів. Між двома однаковими кулями діє сила тяжіння 6,67 помножити на 10 в мінус 11 ньютона. Яка маса кожної кулі, якщо відстань між їхніми центрами дорівнює 1 метр? Записуємо дано. Знов таки формула F дорівнюється гравітаційна стала помножити на масу в квадраті поділити на R в квадраті. З цієї формули нам потрібно знайти масу. Це буде 1 кг. Домашнє завдання – повторити розділ та приготуватися до лабораторної роботи.